Китай не лише з газом та платежами кидає Путіна, він ще й віджимає ринки, на яких раніше була Росія. Наприклад, Африка. Виявляється, що наші біолабораторії та бандерівці палять ліси у Бурятії. Індія замість Росії обрала Францію. Знову московити хотіли приховати зростання дефіциту бюджету. Міненерго закрив статистику випуску палива. Чому Китай хоче заморозити війну? Нарешті санкції дісталися до Райфайзенбанку. Врожаї на болотах померзли. Давно не робив такі випуски, але є про що поговорити, тож випуск сьогодні буде гарних новин. Ждуни та любителі російського миру сьогодні активізуються, бо будемо ламати стереотип незламності Росії, а в них є дуже багато проблем.
Кепчук, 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 кепчук.
Кетчуп. Кетчуп.
І давайте одразу починати з найголовнішого кубишки Росії – Національного фонду благосостояння. Хто не в курсі, це така копілка на болотах, яка начебто була для розвитку дурдому чи на чорний день. І наповнилась роками з податків росіян. І зараз її майже всю витрусили, бо дефіцит бюджету закривається з цього фонду. А дефіцит бюджету на 2024 рік планували в районі 1,5 трильйона рублів. І зараз його типу трохи підвищують. Завдяки маніпуляціям та брехні, в які вони магістри, їм вдавалося брехати, але зараз вже дефіцит бюджету майже 4 трильйони рублів. А це лише півроку пройшло, тож кубишка схудне ще більше. І поповніть мої слова, вже наступного року ми будемо чути все частіше від Путіна, як він хоче провести перемовини. Ніколи не слухайте московитів, вони будуть сидіти без зубів, але завжди будуть розповідати, як вони гарно живуть. Їх мозок дуже добре навчили, що може бути гірше, навіть коли повна біда. Але їм в мозок не заклали, що може бути краще. Тому вони і кайфують від дерев'яних туалетів і думають, що біде – то якийсь домашній фонтан. А їх верхівка буде до останнього казати, що в них найкраща економіка у світі, а потім буде як в СРСР, чомусь швидко розпалися. Великий рубль перетворився на папір і замість їжі залишилися танки. Але сьогодні ми поговоримо про більш цікавіші речі, які торкнуться заможних істот. Тим вже нічого не докажеш, вони як оті білі тіпи з фільму «Безумний Макс». Може, хтось дивився цей фільм, що скаже їх бездумний цар, те вони і роблять. А потім всі відправляються на концерт до Кобзону за одним столом з Леніним рахувати накрадене. Продовжимо про не менш цікавіші речі – нафтопродукти. Міненерго закрили статистику випуску палива. А коли великі щось закривають, це свідчить лише про одне, що справи неабияк ідуть вгору. Це, звичайно, був сарказм, якщо хтось не зрозумів. Якось давно обстріляли нафтопереробний завод «Лукойл», він один з перших потрапив під роздачу. І там зламався трекер, завдяки якому працювало виробництво високооктанового палива.
Вони його досі не поремонтували. Це до того, що деякі речі важко замінити. Ну і потім були ще обстріли, було то просадка на виробництві, то майже верталися на потрібні об'єми, але виявляється, що щось знову пішло за планом. Є багато новин, що Росія збільшила продажі нафти до Індії там на якісь рекордні мільярдні цифри. Але я так і не побачив новину, де вони знайшли спосіб, як виводити гроші. Хто не в курсі, вони вже давно продають нафту до Індії, але вони розраховуються у національній валюті, у рупіях. А по законодавству Індії національну валюту виводити не можна. І тому було там декілька варіантів, типу можете брати бартером спеції або інвестувати у якісь там виробництва або заводи у Індії. І потім знову думати, як ці зароблені рупії виводить. По суті, їм треба кудись дівати нафту, бо масштабних сховищ немає, а зачинення свердловин дуже накладно і в майбутньому майже неможливо без західних технологій відновити її працю. Ну або дуже-дуже затратно. Але не треба недооцінювати ворога, як і переоцінювати. Вони шукають шляхи та, можливо, навіть вже знайшли. Хто володіє інформацією, напишіть у коментарях, бажано з посиланням. Поки від їх експертів я не чув, що вони знайшли спосіб, як виводити гроші. Тож поки спостерігаємо, як будуть просуватися події. І ще з'явилася цікава новина, що Франція, можна сказати, віджимає перспективний ринок у Індії. І хто знає, як воно там далі піде, але про це трохи далі побалакаємо. Китай теж все бере, як в принципі і Індія, з шаленими знижками. Китай там взагалі нормально прилаштувався, він вже і на своїх мапах на території Росії малює свої міста, купує енергоносії зі знижками, свої товари продає в три ціни і ще зараз віджимає ринки у Африці. Ну, далі про це ще поговоримо. І це якраз про переоцінювання. Путін думав, що він найрозумніший, в нього реально був європейський ринок, який купував газ та нафту по найкращій, мабуть, ціні у світі. І від нього були всі залежні. А зараз він кланяється перед всіма, щоб хоч щось зі знижками купували. Такий от геостратег, хотів більше, а зараз як бабка із казки про золоту рибку. І Китаю це вигідно. От давайте уявимо, зараз Китай натисне на Росію і скаже: давай припиняй війну, давайте миритися, віддавай там території. І хтось з європейських країн або там з інших країн світу почне працювати з дурдому. І залежність Росії від Китаю зменшиться. От навіщо це Китаю? Весь світ зараз живе в тій бульбашці, що Росія повністю залежна від Китаю. І куди Сі пукне, за тим напрямком росіяни і підуть. Тож як би це сумно не було, але у Росії все ж таки є сильний друг, окрім там якогось Ірану та Північної Кореї.
Але дружба вона така сумнівна, в одні ворота, але те, що Китай буде це все затягувати, треба розуміти. Про це каже навіть відмова Китаю бути присутнім на саміті миру. Йому вигідна заморозка війни, бо статус кукловода Московії – це дуже вигідна позиція. Та й можна качати з цього величезного дурдома дуже довго корисних якихось речей. Бо у Китаї зараз теж не дуже гарний економічний стан, так у диктаторських режимах буває. Він не до кінця обовтався після ковіду, з нерухомістю є проблеми і ще багато різних моментів. Друзі, сьогодні економічні новини, тому у кого є можливість та бажання підтримати канал фінансово, є банка та її номер в описі. Також є функція Ютубу «Стати спонсором». Є різні рівні та можливість дивитися контент раніше. І дуже хочу всім подякувати за підписки, натисни зараз на паузу і обов'язково підпишись. За актив це дуже допомагає каналу зростати та мотивувати мене на нові відео. Всім дякую і повертаємось. Санкції мають накопичуваний ефект, і вони працюють не одразу. На початку повномасштабного вторгнення ми всі дуже хотіли, щоб вони одразу рухнули. Але з'являлися ті, хто санкцій не дотримувався, з'являлися ті, хто допомагав їх обходити, і з'являлися ті, які продовжували працювати. Ми побачили, що світ дуже несправедлива річ, але далі ви почуєте, який ефект зараз вони дають. І це при тому, що ще дуже багато хто продовжує працювати з дурдомом. Росія зараз це як слон, який тримається на ногах жирафа. Майже всі сфери страждають, і деякі критично. Повна ізоляція їх неможлива, під землю вони провалитися не можуть, а світ любить дуже гроші і тому буде продовжувати з ними торгувати. Бо торговля з хворими – це завжди товари з гарним профітом. Але у всіх дуже коротка пам'ять про сутність сусіда.
Капиталисты сами придут, продадут нам веревку, на которой мы их и повесим.
Ми бачимо, що з купою санкцій якось живе Іран, лише іноді старі гвинтокрили падають з президентами. Та й та сама Північна Корея якось існує, з якою режим хоче налагоджувати туризм. Але є шанс послабити Росію, а нам стати сильнішими. І в цьому випадку наше життя стане трохи краще. Звичайно, якщо кожен з нас цей час використає з розумом. Я хочу трохи пояснити, життя українців як нації не зміниться за місяць, рік чи 10 років. І завжди будуть ті, які захочуть бути хитрішими та використовувати нас. Але якщо кожен з нас буде розумнішим та сильнішим, ми зможемо відрізняти гниль, яка постійно дурить всіх та думає лише про себе. Ми зможемо допомогти нашим людям, кому потрібна допомога, та ми зможемо триматися разом. І у будь-якій точці світу нам буде легше перебувати. Але в першу чергу нам треба захистити свій дім, тому кожного дня намагайтеся щось робити. Кожного дня ставайте краще. Це допоможе нам перемогти та об'єднатися навколо України.
Я, наприклад, не дуже люблю спілкуватися з людьми, не дуже люблю бувати у якихось там масових заходах. Є таке модне слово, мабуть, я частково інтроверт. Але це не заважає мені кожного дня бути корисним та допомагати по можливості. Єдине, що мене напрягає, це те, що мої можливості обмежені, але кожного дня я над цим працюю. Тож нарешті підпишіться на наші телеграм-канали, посилання на які ми залишили в описі. Це ще одні інструменти, які, можливо, зможуть принести користь. Ми всі різні, але якщо залишатися людиною, ти завжди знайдеш спільну мову з людиною. Трохи про те, що світ несправедливий та гроші роблять свою справу. Райфайзенбанк продовжує свою роботу на Росії та сплачує там шалені податки, але нарешті санкції дійшли й до нього, поки вони не припиняють роботу, але їх обмежують в валютних операціях. А валюта дурдому дуже потрібна. Коли вони обходять санкції, вони розраховуються не своїм максимально нестабільним рублем, а саме валютою, тому вони і валять нафту з газом навіть в мінус, аби отримати валюту. Ще раз хочу нагадати, що у нас війна, або ми, або нас. Деякі люди досі продовжують шукати хороших русських. Але хороші руські – це ті, які проти Путіна, але вони за Росію. І вони хочуть, щоб Росія була великою, могутньою та сильною країною. Вони не хочуть розвала, вони не хочуть, щоб ті республіки, яких вони окупували, були вільними. Вони хочуть з них добувати ресурси, продавати їх, та щоб оця імперія знову зростала. І як показує історія, як тільки вони набираються сил, вони знову нападають. Це не якийсь там бокс, де вийшли люди, побилися, хтось переміг, хтось програв і вони розійшлися. Тут значно більше інструментів для знищення нас. Тому нам життєво необхідно змінюватись. Через погодні умови в них є проблеми з сільхозвиробництвом. Плюс ми пам'ятаємо, що є проблеми з паливом, і якщо вони будуть засівати заново поля, то буде чергова накладочка. І це лише офіційні дані. І не забуваємо про буферну зону БНР. Там нарешті почали вибухати пускові установки, які обстрілювали Харків. Харків'яни мене зрозуміють, як ми довго цього чекали. А ці регіони, на хвилиночку, одні з найродючіших земель дурдому, і якщо все вибухає навколо, то навряд чи ті землі будуть засівати. Плюс є вірогідність того, що московити будуть робити провокації та населення буде виїжджати, що теж несе за собою наслідки, та їх треба розселяти і навіть якісь сараї треба знайти. Але істоти захопили і наші землі, і поки їм є куди їхати, не забуваємо про це. І населенню будуть продовжити розповідати, які погані українці, і ні слова не скажуть, чому так сталося.
Печально знаменитая Storm Shadow, да? Крылатая тактическая ракета, до 500 километров летит, очень серьезный боезаряд, не нуждается в коррекции в момент полета, ввели полетное задание и летит и дальше сама разбирается. Вот если ее разрешить, то это удары по, мы уже говорили, ну, да простят меня жители этих городов, но это очень многие города, не только многострадальный Белгород, огромное сожаление и соболезнование всем пострадавшим, но и это тот же Воронеж, это тот же Ростов и тот же Курск, это города оказываются под прицелом, и это опасность перейти к войне городов. Вот до сих пор не было такого в этом военном конфликте. Такого, как во Второй мировой войне, когда просто снесли, стерли Дрезден, разрушили почти до основания Гамбург, когда просто сожгли сотни тысяч жителей Токио вот массированными налетами с воздуха. Да? Вот такого не было в этой войне. И не будет, я очень надеюсь. Но переходить к войне городов, к сознательным ракетным ударам по многонаселенным городам, это вопиющая, вопиющая безответственность. Вот ни в коем случае нельзя этого допустить. А гарантировать, если ты разрешил, давайте, ребята, сами разбирайтесь когда. И что там в голову взбредет этому вот оператору, который там сидит и вводит полетные задания, нет никакой гарантии, что ему взбредет в голову. Поэтому я надеюсь, что этого безответственного шага не будет.
Трохи неекономічних новин. На Росії почалися проблеми у туроператорів. На кордонах у росіян почали забирати загранпаспорти. Це таке м'яке закриття кордонів. Я думаю, кожен з вас помітив, що багато дій працюють по принципу бумерангу. Спочатку щось стається у нас, потім в них. І так навпаки. Є багато схожих дій. Це насправді м'яке закриття кордонів, бо Путін боїться бунту. І зараз і в них почався відлов чоловіків у великих містах. Одні експерти кажуть, що економіка не витримає нової мобілізації, а інші прогнозують її вже після літа. З одного боку, московицька армія – це чисті найманці, які воюють не за батьківщину, а за гроші. І типу може безкоштовно не підуть вмирати. А з іншого боку, це бездумна маса рабів, яким можна сказати, що гроші потім дадуть. І за цей час його вб'ють, та він згниє у нашій землі. І як кажуть, нету тіла, нету білої лади. Ще є цікава новина, що готують аналог Ютубу на болотах і скоро він запрацює. Мені здається, це ВКонтакті, бо насправді дуже багато грошей туди залили та затягують всіх своїх недоблогерів та зірок-патріотів. Насправді вже дуже давно про це кажуть і про блокування інсти, але все працює. Є там якийсь дискомфорт, але терпимий. Дуже хочеться, щоб медійно вони закрилися. Це майбутнє, якщо вони відстануть там, то буде дуже круто. Бо як нам всім не хотілося, рівень медіа в них дуже високий. Бо це, можна сказати, їх стихія. Завдяки цьому ресурсу вони можуть приховувати правду, створювати ілюзію, Та заливати в мізки біомаси все, що завгодно. Інші альтернативні джерела заважають їм брехати про те, як Захід там загниває, як вони там всі замерзають, як Захід налаштував Україну проти тих, хто їх вбиває.
Почему вы вот сейчас в такой теплой одежде у нас на экране?
Ну у нас сейчас просто утро, еще не разогрелся этот, я не знаю, газовый котел, как он называется. Потом к 12 нормально. Всю ночь, чтобы работал газовый котел, здесь ни у кого не работает. Но сейчас уже через пару часов будет нормально.
Вже є дуже багато, які вірять і в це, але ціль московитів, щоб вірили усі.
По одному сценарию, который заплатила Америка.
Ну, то есть вы считаете, что их настроили?
Конечно.
То, что называется западные партнеры.
Ну, конечно.
США установки какие-то будут на границе с Россией.
Я из Украины.
А? Я из Украины. Так вас плохо в истории учат в школе, поэтому вы ничего не знаете.
Вы понимаете, что вы просто-напросто вас как пешек, вашу Украину раздербанят и все.
Вы как игрушки для них. Они, получается, вам говорят, а вы просто идете как пушечное мясо.
А Украина преподносится как инструмент в этой войне.
Вот они хотели на нас быстренько всех американцев приехать к нам всячески и самолетами, и кораблями, и поставить там лаборатории, которые нам нужны, да, и кроме лабораторий там всякие базы, они нам нужны.
Россия газ по 175 долларов, вот, а американцы свои бомбардировщики вдоль границы России вот, через территорию Украины.
Надо правильные учебники учить.
Повторяйте, Агрессия, аннексия, как попугаи повторяют за Америкой.
Вась-Вась с этими американцами, с НАТО бы не было, все такое.
Теперь там Майдан по-другому назвали. Вот и все. Это что, непонятно, что ли?
Дело просто в том, что в Польше за полгода вот, до всех вот этих вот событий вот, проходили обучение, проходила тренировку. Вот.
Наверное, только слепые не видели.
А вы были в Европе? Нет.
Всі новини дурдому кричали, як Путін поїде до Китаю та вони там створять якусь синергію успіху та економічного дива. Всі, в кого є трохи мізків, зрозуміли, що поклони срущого у валізу не подіяли. Будівництво газопроводу на паузі, московицькі платежі китайські банки не приймають. Навіть AliExpress відмовляється від прийняття платежів та доставки на Росію. Мабуть, Китай сказав: вибачайте, але ми вас не захистимо. Тож AliExpress перестав працювати з дурдомом. Я думаю, що вони знайдуть якісь шляхи, але це знову треба задіяти більше ресурсів та фінансів. І навіть вже є новини, що деякі виробництва розраховуються у криптовалюті, навіть при тому, що на болотах це заборонено. Вони будуть шукати будь-які шляхи, щоб обходити санкції та виживати. На місці сидіть вони точно не будуть. Але, як ви бачите, проблеми лише зростають, і «Газпром» буде отримувати збитків лише більше. Одним словом, геостратег красунчик знову всіх обіграв. Але Китай по-братськи допомагає Росії. Поки московицьку техніку знищує ЗСУ, яку вони раніше продавали в Африку, Китай не кинув африканців та витіснив Росію з ринку зброї.
Також Росія раніше поставляла зброю до Індії. Але тепер там працює Франція. Так от великий геостратег втрачає ринки, де вони продавали зброю. Одне з небагатьох направлень, в якому у них є власне виробництво. Істотам чхати на гроші, вони хочуть нас вбивати, ніколи не забувайте цього. Так історично склалося, що вони ненавидять нас та в принципі і всіх, хто не хоче з ними дружити.
Мы живем в непростое время, и, как Михаил Юрьевич говорил, и мы говорим, и наш президент, только делами будем доказывать. И, прошу прощения за слово, убивать тех, кто нас не хочет видеть или любить. Это самое главное. Фракция «Единая Россия» будет голосовать за деятельность правительства за 2023 год.
Інфляція зростає, її навіть не можуть зупинити. І вже з'являються новини, що знову будуть піднімати облікову ставку. І це вже на роки навіть від офіційних джерел. Набіулліна, яку вважали фінансовим гуру, почали всі ображати, так би мовити, із грязі в князі, але тут навпаки. Банки показують надприбутки, але населення закредитоване по саме не хоче. І не те, щоб по кредитам платити, вони навіть комуналку не платять. Ще не почався в повному обсязі сезон пожеж, на який треба виділяти купу грошей. До речі, ви в курсі, що росіяни нарешті дізналися, хто палить їх ліси. Знову винні в усьому бандерівці! Але вже дуже багато експертів розмовляють про те, як московитам пережити зиму, бо, як ми бачили попередню, підмерзали вони трохи. А ця зима буде ще гіршою. І не лише зима, майже всі кошти московити витрачають на війну, і цих ресурсів ще вистачить надовго, але вони теж скінчаться. Питання лише в тому, наскільки вони гарно брешуть, бо дуже багато статистики приховують. На болотах піднімають податки і навіть починають трусити IT-сферу, яким обіцяли всі блага Росії матушки. У нас теж планують підняти податки, але на Росії населення саме про це попросило.
Глава Минфина Силуанов заявил, что повышение налогов связано с запросом общества.
Та трохи натякають на те, як підняття цін допомогло у Новочеркаську.
Видимо, предваряет уже возникшие аналогии с повышением цен по желанию трудящихся в Советском Союзе, которое, в частности, вызвало знаменитое восстание рабочих и расстрел их в Новочеркасске.
Хто не бачив відео про те, як людям не сподобалися ці поправки і вони вийшли протестувати на площу, за що їх серед білого дня на центральній площі міста просто розстріляли. А потім вони змивали кров, і вона настільки позапікалася в асфальті, що вони не могли її змити. І вони заново закатували асфальт. І через 2 дні вони влаштували на цій площі свято. Коротше, хто хоче передивитися, обов'язково подивіться відео, посилання залишу в описі. Прямо зараз не можна сказати, наскільки підняття податків вплине на їх подальшу долю, але у поєднанні з підняттям облікової ставки, я думаю, не дуже.
Але є інша цікава річ. На болотах туго з інвестиціями, і єдині інвестори у своїх виробництвах є ті самі виробництва, які закладають відсоток на оновлення станків, технологій чи сировини, які стали недоступніші через санкції. А після збільшення податків треба буде і ціну піднімати на продукцію, і зменшувати інвестиції. Плюс коло країн, через які можна закупити щось, стає вже вужче. Про припинення приймати платежі з Росії китайськими банками пам'ятаємо. Тож відсталі будуть ще відсталішими.
Вчера окунулся и раньше несколько в другую отрасль, в судостроение. Я вчера был на трех предприятиях в Питере. Там станки работают, но не все, к счастью, но много. 32 года производства Германии, вывезенные по репарациям, соответственно, да? И там люди с гордостью говорят, что вот у нас станок, ему 90 лет. Я говорю, ну это же не исторический памятник, правильно?
Microsoft відключили половину росіянських компаній від хмарних сервісів. Тут, я думаю, вони знайдуть рішення, будуть ламати все та користуватися неліцензійними продуктами. Але ця новина дає нам розуміння, що санкції продовжують працювати та те, що це йде повільно. Третій рік війни і досі багато чого ще працює на болотах, бо це гроші. Не забуваємо, що в першу чергу це наша війна, інші хочуть продовжувати заробляти гроші, на жаль, навіть на крові. Дружини мобілізованих тепер іноагенти. Це не економічна новина, але вона дає в черговий раз розуміння, що біомаса не збунтується. Можливо, у когось були надії, можете нарешті залишити їх. Але це, як не крути, незадоволення біосміття, яке нам на руку. Бо вони, як завжди, почнуть бухати, і в них з'являтимуться якісь цікаві думки, наприклад, приїхати до столиці дурдому зі зброї та пульнуть в когось. В дурдомі все стабільно, вони продовжують ламати мозок істот, розповідаючи їм, що вони будуть їхати відпочивати туди, де прилітає. Чомусь ми їм не віримо.
Все душевно, по-домашнему.
В них теж дуже важкий економічний стан, як і у нас, але це не привід розслаблятися. Пам'ятайте, вони істоти, у яких сенс цього життя знищувати нас. Послухайте, що каже їх політик.
Впереди еще много достаточно работы. Это не произойдет там ни через год, ни через три. Это на десятилетия история. И, конечно, нужно будет наводить порядок и в Одесской области, и в Харьковской, и в Днепре, и в Киеве. Но при этом мы должны это делать так, как вот нам пример показывает наш президент. Благородно, без какой-то, так сказать, истеричности, спокойно, настаивая на своем, но тем не менее идя на прямой диалог с людьми.
А тепер подивіться на його перелякане обличчя лише після тривоги у БНР.
Ехала здесь, когда в центр. Водители едут, они вообще не знают, что делать. Никакого не было алгоритма действий. Оль, я в укрытии сижу, если что. Давай.
Шкода, що карма йому не дала відчути всю чарівність війни, яку вони так люблять, з вибухами та обілечуванням на концерти до Кобзона. В нас дуже сильний ворог, у якого більше ресурсів, ніж у нас, але він переможний, як і усі. Тому кожного дня стаємо краще, дізнаємося більше, допомагаємо один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна!